І так, день вам добрий. Сьогодні у нас дев'ятий епізод по Відьмаку. Продовжуємо відповідно з того моменту, на якому завершився минулий епізод. Подивимось на карту світу. Нам, я напевно цю всю територію пробіжу, бо я її сам на своїх двох ще, в принципі, не обслідував. Можливо, ми ще тут зараз ще цікаве щось таке знайдемо. В чому я, в принципі, частково сумніваюсь, але перевірити варто. Коротше кажучи, ми зараз просто закінчимо з обходом навколишньої території і виконання всіх завдань, вірніше не завдань, а всіх таких додаткових прикольчиків, які позначені на мапі знаками питання. Так. Тут у нас ще є стоянка, собака, яка бігає постійно по навколишній території. Я її вже не перший раз бачу. Ну і, по суті, після того, як ми з цим приколом завершимо, я думаю, що ми навіть не будемо переходити до сюжетних зав... до сюжетної частини. Я просто це все закину, принаймні на період літа, як я вже казав. Ну, а там вже після цього будемо дивитися, що й до чого. Як тільки літо буде закінчуватись, або, можливо, посеред літа, якщо у мене ще настрій з'явиться, я, може, повернусь до цієї гри. Або ще один варіант, ви попросите мене, щоб я повернувся до цієї гри і продовжив робити проходження по ній. Що, в принципі, мало ймовірно, але, в принципі, реально. Мало ймовірно воно через те, що, скоріш за все, ніхто цього просити не буде, вже з давно відомих причин. Так. Тепер ми рухаємось далі. Тут у нас, здається, ще має бути одна точка сили, якщо я не помиляюсь. Так, давайте поглянемо на карту. Тут ми зараз знаходимось, я б сказав би, що поблизу від того місця, де знаходилось гніздо грифона. Воно, здається, на оцій от скелі знаходиться. Повз нього ми пройдемо і подивимося, що тут у нас є. Я, от, до речі, це місце не пам'ятаю.
Медальон дрожит. Это место силы.
Але тут у нас місце сили, яке підсилить нам знак Квен ще. Ми заодно а, знак Квен прокачаємо. Я, блін, закинув умінь ще в інші знаки так дуже сильно. Але прикол такий виходить, що я їх не використовую через те, що у мене попросту немає слотів під них. Що, чесно кажучи, як можна здогадатись, дуже і дуже паршиво. Так, тут гніздо. Труп вже хтось грифона вкрав. Прикольно.
А я, до речі кажучи, ще ні разу тут не перевіряв трупи, які тут валялись. Ну, то вже таке, ладно, погнали, не погнали. Забрали фігню якусь. Тут якась книжка начебто була. Його Величество Эмгир Вар Эр... Эмрейс. Эмгир Вар Эмрейс, владыка завоеватель, одаренный прекрасным, одаренный прекрасным стратегическим умом, он подчиняет его одному лишь он подчиняет его одному лишь видению, желанию завоевать мир. Хотя бы справедливо считать, что не завоеванием это должно называться, а спасением. Да. Император Нильфгаарда несет миру пламя цивилизации. Вскоре после прихода к власти император последовательно занимает соседствующее с Нильфгаардом королевство. Север охватывает страх. Победоносный марш имперских войск останавливается только в битве под Бренной, после которой наступает заключение мира. Однако нет сомнений в том, что целью Эмгыра является подчинение Нильфгаарду всего Севера. Во время хрупкого перемирия Эмгир предпринимает ряд политических решений, в результате которых становится видно, насколько нестабильны государства нордлингов. Все более, разобщ... более разобщенные между собой, они требуют властителя, который придаст смысл их существованию. Требуют властителя провидца, требуют Эмгыра Вар Эмрейса. Потому-то наши армии... Потому-то наши армии вновь перешли Яругу в третий раз і в последний. Це, коротше, пропаганда місцева. А про це ще буде, в принципі, згадуватись в наступній, трошки далі по грі. Так, і я не зовсім до того місця підійшов, до якого хотів. У нас тут ще знаходиться якась фігня незрозуміла, яку я, як я казав, я чогось не пам'ятаю просто. Чого я її не пам'ятаю, я навіть не...
Раз.
Далі живуть тільки дракони! Чого ти мені карту відкриваєш? Я хочу от сюди пробігти. Тут знаходиться знак питання, який, можливо, я в свій час, коли навіть сам проходив, пропустив. Чудово, тут у нас дезертири. Так, лучник, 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 лучник. Лучника не бачу я. Бачу. Чудово. Ви, хлопці, якісь занадто низького рівня для мене.
Чудово. А ну я хочу спробувати. М, воно не настільки добре розкидує ворогів, як я оч... сподівався. Якщо в майбутньому ми знайдемо собі, як його? Зато лікує достатньо непогано, чесно кажучи. Якщо в майбутньому ми знайдемо собі, е, як його називають, блакитний мутаген, то силу, в принципі, цього знаку можна буде підняти достатньо так нехило, і він, походу, буде розкидувати ворогів просто в різні сторони. Достатньо буде мені зробити отак от. Фактично, за дуже мал, малу кількість енергії я зможу всіх розкидати, як мені захочеться тільки. Так. Тут, до речі кажучи, ще десь масло проти зверей. Отличне масло проти зверей, здається. Що я хотів? Тут забув. Я молодець, я примудрився знову забути, що я хотів. Коротше, так, давайте подумаємо, що я міг таке сказати. Що ж мені такого хотілося. М-м- А, пофігу.
М. Магия.
Єдине, що я знаю, що далі всі очки е, умінь, які я буду знаходити, мені треба буде закидувати в підсилення вже атак в ближньому бою, бо з такими темпами це все може закінчитись для нас дуже погано. І я навіть себе зараз лікувати не буду, бо все, що б'ють по щиту, відновлює мені здоров'я, що, чесно кажучи, мені зараз на руку. Так, ладно, давайте пройдемо крізь це поселення. Покинута деревня. Ми тут вже були. Ми тут боролись з привидом дуже жахливим, якому якимось фігом відірвали голову і тепер таскаємо з собою на коняці. Якщо я не помиляюсь, можна буде роздивитись потім пізніше. Загалом тут у нас залишилось всього лише два місця, яких... Чи три місця? Три місця, яких варто відвідати, які знаками питання у нас розмічені. А отже, це зараз закінчиться достатньо швидко, настільки швидко, що я аж думаю, може трохи по сюжету ще просунути гру. Оскільки там це якраз дасть нам необхідну кількість часу для одного нормального епізоду. Якщо ж цього не робити, то, в принципі, в найближчі хвилин сім-вісім, напевно, з цим вже можна буде завершати. Тобто серія буде в найкращому випадку трошки більше п'ятнадцяти хвилин. Так, тут у нас скарби, які, вірніше, про контрабанда, от вона. Це все, що тут є.
Жах який. Дуже складна фішка, щоб знайти. Прям, прям не знаю, прям би не знайшов би. Так, це я все підібрав. З цим закінчили. Я от не пам'ятаю, можливо, тут ще знаходиться ще одне місце сили, якраз отут. Отой от знак питання передостанній, який я бачив. Ні, тут, походу, лагерь. Так, тебе я вб'ю, бо не хочу мати з тобою справу. Чудесненько. Перезарядка займає деякий додатковий час. Треба буде запам'ятати після того, як збивають щит. Там деякий час перезарядка недоступна. Ого, як голова полетіла. Давайте похиляємось за рахунок тебе. Бий. І ще раз бий. А тепер відскочу. Через те, що ти більше за мене, наскільки? На один рівень, ти достатньо швидко мені щит збиваєш. І через те, що в мене немає блакитного мутагену, відповідно, щит також не відкидує тебе в сторону. Так, тебе я вб'ю. А цей чувак мене зараз ще відлікує. Можливо, треба перейти на більш складний рівень складності. Аксій. Тепер ти будеш моїм. Так, підійдемо трохи поближче. І прикінчимо тебе. Чудесно. Жарене м'ясо. Було б весело, якби ми це видобули саме з чувака, що це не просто смажене м'ясо, яке він з собою таскав, а це смажене м'ясо із того чувака, якого ми вбили. Ото б було б офігенно. Так, там, здається, рунний камінь ми якийсь знайшли, не дуже добрий. Якусь фігню, але яку ми будемо використовувати в майбутньому. Так, шкура. Тут у нас якась фігня. І скриня. Скриню я вже, походу, відчинив. Е, давайте подивимось. Руна. Чорнобог. Сила атаки нуль. Що за фігня? Хрін його знає. Перший раз цей камінь бачу, і на ньому, у нього реально додаткова сила атаки нуль. А ну давайте спробуємо вставити, подивимося, що він зробить з мечем.
Плюс нуль сила атаки. Взагалі якась дивна штука. Мабуть, я щось не доганяю в плані цього знаку. А можливо, там якесь, якась є у нього додаткова умова, яку вони не написали. А можливо, це просто глюк і недогляд з їхньої сторони. Або ж на даному рівні цей знак тільки такий приріст до атаки і має. А в свою чергу, якщо це остання правда, що це для цього каменю на такому рівні є нормальною фігнею, то це дуже фіговий камінь. Я почув якийсь там звук, який мене зацікавив. Що ти таке? Тож, напевно, вовки звичайні. Я тут ще й не пройду, мені доведеться обходити це все стороною. Що з на якої сторони. Заберемось. Тут же наче не має бути ніякого цього додаткового такого страшного монстра, якого б варто було б вбивати. Я ж правий? Сподіваюсь, що я правий. Не, тут просто вовки, яких я просто зневажаю. Так. Чудово. А вовки нехилі такі. Один удар і мій щит пішов коту під хвіст. Паршиво, що я не можу активувати оцю от бульбашку в той момент, який мені захочеться. Мені обов'язково доводиться дочекатись, поки бульбашка повністю, вірніше не бульбашка, а поки мій запас сил повністю зарядиться. Я так розумію, це точно так само, як і в випадку з Ігні а, воно працює, бо я пам'ятаю, що Ігні а, постійну струю полум'я не можна використовувати навіть, як його, в будь-який момент, який вам хочеться, коли там навіть у вас є заряди під, е, як та штука називається? Адр... від адреналіну, коротше. Лагерь бандитів. Так, першою справою перевірка території. Знайшли, тепер вб'ємо. Чудово. Так, ти у нас другого рівня. На майбутнє буду знати. Тебе ми пошматували. А з тобою зробимо те, що завжди робимо. Навіть якщо ти значно нижчого рівня, ніж інші вороги. Ай, не вийшло. Напевно, це треба робити без наведення на чуваків. Так, походу...
На цьому моменті ми завершили вже з цієї серії. Як я і очікував, вона занадто короткою вийшла. Так. Де тут найближчий? Найближчий знак у нас буквально тут знаходиться. Ми зараз до нього перейдемо, перенесемось в Білий сад, в наше поселення, в деревушку, в деревню. І я, поки оце от відбувається, зараз за пару секунд маю вирішити, чи хочу я далі по сюжету просуватися. Так, сюди і погнали. Ну, в принципі, є у мене одна ідея. Ми, напевно, нею скористаємось. Напевно, може, не знаю. Чи можу я тобі зараз всього понапродавати, щоб купити у тебе тімерську броню на майбутнє?
Дай-ка взглянуть.
Можливо, я зараз цим якраз таки і позаймаюсь, трошки якоюсь фігнею, яку, яку вам не цікаво дивитись. Так, це фігня. Віленський лінний меч, у тебе двісті золота тільки. двісті крон. Це буде складнувато. Так, що я можу тобі впарити? Та, в принципі, все підряд. Прах, квіти, кролячу шкуру. Е. Прямо ж не знаю, чи варто цим займатися. По суті, чесно кажучи, на цьому можна епізод мені вже завершати, бо зараз, як я сказав, я тільки такою фігнею буду займатися, просто перепродавати різні речі. Дивитись, що я можу такого впарити як можна дорожче, щоб можна було прожитись достатньою кількістю золота, грошенят. Так. Фактично продам все, що можна. Мені також варто було призадуматись, що не всі продавці однаково, коротше кажучи, приймають товари за однакову вартість. Так, сто золота, двісті сорок сім. Це от, оце от, оце от. Оленя шкура, ляльку залишимо поки що, мені лялька подобається. Майже, майже якраз вистачило впритул фактично. Я тільки темерський набір а, екіпірування для коняки не прикупив.
Бувай.
Береги себя.
Я все одно конякою не користуюсь особливо так сильно. А от те, що у нас тепер є броня покраще, це прикольно. В принципі, все це можна розібрати чи продати комусь. Охотничі сапоги я, в принципі, розберу зараз. Оця от тімірська броня, вона для тих, кому цікаво, доступна, е, і для тих, хто ще не знає, в безкоштовних ді ел сі для гри. Тут, до речі, не за... недовго... Коротше, мало було вийти ді ел сі, яке там Єнефер додає до альтернативний варіант цього екіпірування, вірніше не екіпірування, а вигляд зовнішній фактично її міняє трошки. Веселе плаття додає.
Покажи, что у тебя есть на продажу.
А... Але я його собі ще не встановив і не знаю, чи варто його взагалі встановлювати. Так. Що я хотів? Розібрати першою справою. Розберемо тут фігню всяку. Оце от, щоб витягнути камінь ігні. Подивимося, що я отримаю з цих матеріалів. А давайте розберемо все нафіг. А потім подумаємо про ремонт. Або не все. Давайте ще щось продамо. Оце от, наприклад, і оце от. Тепер давайте поремонтуємо все, що можна. Золота, грошенят, вірніше, залишилось панти.
Бывай.
І зараз, по суті, на цьому кривому моменті фактично можна вже завершати міні-епізод. Якщо до наступної серії дійде, якщо, як я вже казав вам, вам це цікаво і вам ще хочеться тут продовження цього проходження побачити в моєму виконанні, то залишайте коментарі на каналі, і ми, коротше кажучи, можливо, ще з вами продовжимо його фігачити і дивитись протягом літа. Я зараз, напевно, поки я це кажу, збережусь на новий слот, щоб було. І що я ще хотів додати. По суті, після цього відео у нас канал перейде в сплячку літню. Я на ньому відео особливо викидувати не буду, як, як вже вказав, тільки в... повернуся до нього протягом літа, тільки в тому випадку, якщо люди захочуть, щоб я до нього повернувся. А так, поки що, а, краще мені сказати, що я до каналу, можливо, взагалі вже не повернусь.
Йеннифер в Вызиме. У меня есть там пара знакомых, так что... Что-то не так?
Посмотри вокруг. Сейчас скандал будет.
Это еще кто такие?
Патриоты. Седьмую чарку пьют за Темерию. У них уже кулаки чешутся.
Нильфгаардцев я тут не вижу.
Они врага найдут. Куплю сейчас провизии и поедем. Геральт, давай не вмешиваться, хоть в этот раз.
Что случилось со щитом?
Сняла.
Может, еще золотое солнце повесишь?
Нельзя тут темерский герб вешать. Они придут и корчму спалят.
Так может, правду люди говорят, что ты шлюха нильфгаардская?
Я твои слова забуду. Тебе скорбь сердце гложет.
Хрен ли ты что понимаешь? Сестру мою повесили, вытащили на двор перед монастырем, как собаку. Сказали, в Нильфгаарде нет места предрассудкам, что они гнева божьего не боятся. А ты не боишься? Если бы Анулька тебе при родах не помогала, дитё бы у тебя в пуповине задохнулось.
Пусти!
Что, не боишься гнева божьего? Не боишься, сука? Оставь!
Вы знаете этот медальон, люди. Знаете, что он означает. Отойдите.
Ты цела?
Говорят, ведьмаки деток воруют.
Правда?
Что вам император обещал, выродки? Землицы? Как эльфам в той войне?
Убирайтесь все!
Мы никуда не пойдем. И вы тоже.
Они уже не отступят.
Вижу. Ничего, все кончилось.
Оставь меня! Не подходи!
Лицо-то у него боги!
Уходите и не возвращайтесь!
Ну вот и все невмешательство. Пойдем.
Не мы это начали.
Сплошные отговорки. Ты как всегда.
Е... Йеннифер? Ну как?
Я получила донесение, что в Белом саду появился ведьмак. Я знала, что это ты, что ты ищешь меня. Я могла бы подождать, пока ты меня найдешь. Но ты же знаешь, я никогда не отличалась терпением. Рада тебя видеть, Геральт. Я бы тебя обняла, только ты весь в крови.
Прости, я не надеялся тебя встретить. Сказать по правде, я иначе представлял себе нашу встречу.
Как?
По крайней мере, без нильфгаардского эскорта. Йеннифер, не пойми меня неправильно, я тоже рад тебя видеть. Но мне кажется, ты должна нам объяснить.
Я объясню, но в Вызиме. Седлайте коней.
Можно поговорить и здесь. Здесь прекрасные сады. Сейчас все в цвету, так что трупный запах почти не слышен.
Заманчивое предложение. Но, к сожалению, я должна сказать нет. Видишь ли, в Вызиме кое-кто тебя ждет. Тот, кто ждать не любит. Император Эмгыр вар Эмрейс. Для друзей белое пламя, пляшущее на курганах врагов.
Сомневаюсь, чтобы он считал меня другом. Когда мы виделись в последний раз, он хотел меня убить.
А теперь он хочет сделать тебе предложение.
Из числа тех, от которых нельзя отказаться?
Я не отказалась, хотя могла бы.
Должно быть, ты получила чертовски хорошее предложение. На свете мало вещей, ради которых ты пожертвуешь независимостью. И еще меньше людей.
Чем быстрее мы отправимся, тем быстрее ты все узнаешь.
А ты?
А я поеду в другую сторону. Сдается мне, что император приглашает только тебя. Кроме того, у меня есть чем заняться. Каэр Морхен, помнишь?
Помню. Спасибо за помощь. И до свидания.
У тебя конь быстрый?
Не жалуюсь, а почему ты спрашиваешь?
Я хочу вернуться за крепкие городские стены, так быстро, как только возможно.
Знаешь, ты мне недавно снилась.
Насколько я тебя знаю, сон был неприличный.
Только сначала, а потом...
Что?
Йеннифер, откуда они?
Поговорим об этом завтра, хорошо? После аудиенции.